Спочатку був приход ось у цей будинок, вон він знаходиться. Я вийшов подивитися, почув ще виходи, і забіг в гараж і спустився в гараж туди в яму, під автомобілем у яму спустився. І це мене спасло, бо прямий був попадання сам в сам гараж. Тарас Байдала показує наслідки прильоту російського снаряду. Згорів його будинок та шиномонтаж поруч. Було тут і це у будинок. Це весь був будинок. Це був гараж, я займався ремонтом автомобілю. А тут, а тут був шиномонтаж. Ось, вантаж. От тут там компресор, станки. Чоловік ховався від обстрілу в ямі під машиною. Каже, авто врятувало його від осколків. Вона з криші на криші здетонувало і одразу посипались всі балки. усе тут посипалось на мене. і я… Чуть вибрався откуда воно все попадало. Я відкидував руками, головою відкидував. Дружину з дитиною Тарас вивіз до Чернігова два дні тому. Обстріли Семенівки російською армією каже почастішали з грудня. Мої друзі це дали мені одяг і все це, все чуже. Мене згоріло повністю все. сіта. Мене залишився тільки телефон, і я. Більше в мене немає нічого. Зранку 7 січня Семенівку російська армія обстрілювала протягом двох годин, розповів голова Семенівської громади Сергій Даденко. За його словами, це найдовший обстріл за час повномасштабного вторгнення. Так, оце зранку по тривалості був найбільше. Вони, як правило, два-три рази стрельнуть і десь ну, затихає, а це так гатили майже дві години без перерву. Пошкоджені житлові будинки, є поранені люди, троє осіб. Промислове підприємство, садочок дитячий наш. Ну, ми ще не все знаємо. Декілька будинків згоріло, бо в нас ще вночі був обстріл. Снаряд зграду, що застряг у асфальті, показує місцевий житель Роман Скоробагатий. Спочатку обстрілювали ствольну артилерію, напевно, 152 й А зараз це останній раз можете самі побачити, що це був пльот і граду. Ви вже розбираєтесь Да. да. Уже, я вже другий раз. Я вже приїхав із села під кордоном. Сюди переїхав. І знову Семенівку обстрілювали з 7.30 ранку. Обстрілювали з ствольної артилерії та градів. Станом на 12.30 відомо про трьох поранених людей. Ми помітили наша знімальна група багато техніки, яка їде на виїзд з Семенівки. Навіть бачили сільгосптехніку. Люди самоевакуйовуються. Ті люди, з ким ми спілкувалися, кажуть, що будуть думати, щоб виїжджати негайно. З міста посередині грудня, десь 18-го числа, чи 17-го почали щоденно вважаю обстрілювати Семенівку. Будемо кудись перебиратись далі від кордону, бо це вже не діло. Вже недавно чотири каби прилетіла, теж вся хата трусилась, дрожала. Сьогодні взагалі, сьогодні страшний день, а й каже, що буде ночечка, ще ж неізвісно, що воно буде. Я здорова була жінчина, на мене все тримтить, Я не можу вже. Так, серце тремтить от сьогодні, навіть кусочка не з'їла нічого, тому що мені не хочеться. Я не могла спати. А сейчас у тебя ночь идёт, тоже ж не заснёшь? Буде біжить. Куда тісна? Збирається виїжджати після сьогоднішнього обстрілу і Надія Буднік. Я хвора. У мене діабет. Я майже не бачу. Ну куди я одна? От діти вже будуть із онуками виїжджати. Чи з онуками мене будуть виправляти. Люди виїжджають, тому що Ніхто не знає, куди прилетить наступного разу. І якщо кому нема куди їхати, ми вивозимо в модульне містечко в Чернігів. Це там, де ну, нас чекають і де готові прийняти велику кількість людей. Тому що ми зараз цим займаємося, тобто з кожного дня у нас якась техніка вивозить людей. І сьогодні теж, сьогодні? так. Сьогодні теж. Багато сьогодні ще роботи. Ще тільки починаємо. Люди записуються на завтра, на післязавтра. Когось зараз забираємо. Олексій Косапчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.